У цьому відео ми розглянемо, як резервувати членів операційної бригади та обладнання для проведення оперативних втручань. Відкриваємо властивості операції. Для проведення апендектомії нам потрібно зарезервувати учасників операційної бригади – хірурга, першого асистента та операційну медсестру. В переліку хірургів програма пропонує двох лікарів, які можуть виконати це втручання. Зелена відмітка означає, що на той час, на коли запланована операція, хірург знаходиться на роботі, і він не зайнятий з іншим пацієнтом. Жовта відмітка у другого лікаря означає, що у нього сьогодні немає графіка роботи у жодному з підрозділів. А якщо робочого графіка немає, то і на роботі лікаря немає. І тому він недоступний, він не зайнятий з іншим пацієнтом, просто його немає в клініці. Тепер давайте подивимося, що зміниться у хірурга із зеленою відміткою, якщо до нього запишуть пацієнта на амбулаторний прийом на десяту годину. Ось розклад лікаря в обох підрозділах поліклініки на сьогодні. Зранку є два записи на прийом, але вони завершуються до початку операції. І тут раптом з'являється третій пацієнт на десяту годину. Якщо тепер відкрити властивості операції, то для лікаря Зойдберга вже вказана червона відмітка. Він не може тут оперувати, бо в цей час знаходиться на прийомі в поліклініці. Можна або трохи посунути операцію, або обрати іншого хірурга. Програма не блокує для користувача можливість вибору лікаря з відміткою будь-якого кольору. Це скоріше попередження про те, що даний співробітник на час операції вже зайнятий з іншим пацієнтом або взагалі відсутній на робочому місці. Але ж в ургентних ситуаціях плановий прийом в поліклініці можна скасувати або перенести, а відсутнього хірурга можна спробувати викликати на операцію з дому. Тобто, якщо дуже потрібно, то можна вказати будь-якого лікаря, попри його доступність. Тепер давайте розберемо ситуацію з другим хірургом, у якого на сьогодні немає графіка. Цей лікар не веде прийом пацієнтів у поліклініці, він працює лише у стаціонарі. Але відсутність графіка роботи у поліклініці не означає, що у хірурга взагалі немає графіка роботи. Він є, але не у поліклініці, а в стаціонарі. Давайте створимо для Врунгеля такий графік. Відкриваємо форму з розкладом виконавців, обираємо підрозділ «Стаціонар», виділяємо лікаря та створюємо тижневий шаблон графіку роботи з понеділка до п'ятниці з восьмої до вісімнадцятої. Підрозділ «Стаціонар» вже підставився автоматично. На відміну від створення графіків у поліклініці, тут не потрібно обирати кабінет прийому, бо в стаціонарі пацієнти не записуються на прийоми до лікарів у кабінети. Залишаємо це поле порожнім. Створюємо розклад роботи на місяць за цим шаблоном.
Перевіряємо, як це відобразилося на нашій операції. Тепер у цього хірурга стоїть зелена відмітка, бо він присутній у стаціонарі на цю годину і може підійти в операційну. Обираємо лікаря на роль хірурга. Паралельно з першою операцією в третій операційній запланована ще одна. І в списку лікарів для обох хірургів вже вказана червона відмітка, бо один з них зайнятий з пацієнтом на поліклінічному прийомі, а другий оперує пацієнта в першій операційній. Але тут з'являється третій хірург, у якого, мабуть, немає розкладу роботи, як це було у Врунгеля. Можемо обрати для операції його. Схожим чином програма враховує зайнятість та відображає доступність інших учасників операційної та анестезіологічної бригад. Наприклад, у медсестер протягом дня можуть бути паралельні графіки роботи і в операційній в ролі операційних медсестер, і в поліклініці в ролі маніпуляційних або перев'язувальних медсестер. І медсестра-анестезіолога може мати розклад в поліклініці для участі у загальному знеболенні при ендоскопії і паралельний графік роботи в операційній для великих операцій. Програма буде автоматично відстежувати зайнятість медсестер в різних підрозділах і попереджати, якщо вони недоступні протягом якогось інтервалу часу. Головне, не забувайте для співробітників стаціонару створювати графіки роботи у стаціонарних відділеннях, відділеннях інтенсивної терапії або в операційних. Окрім доступності персоналу, програма також враховує доступність додаткового обладнання, необхідного для проведення оперативного втручання або знеболення. Наприклад, для першої операції ми зарезервували ось цей наркозний апарат. Тому у властивостях другої операції програма вже покаже для нього червону відмітку, а два інших наркозних апарати ще доступні, можна обрати будь-який з них.